QIDI Tech Q один Pro. Після того, як забився P L A філамент в хотенті, розібрав, почистив, в попередніх відео все в деталях розказав. І тепер підсумок. Значить, тут всередині між е, датчиком філамента і цим механізмом, який подає, там є п'ять міліметрів зазору. І через що накрутило філамент там спіралькою такою, коли подавало його назад. Для того, щоб той простір, де оцей філамент накрутило, заповнив, вирізав п'ять міліметрів тефлонової трубки. Попередньо колись купляв. Creality трубка п'ять міліметрів. Відкусив клещами, потім поправив, вставив туди, стало щільненько, дуже гарно стало. Було відчувалося, що цей датчик філаменту впирається в неї, так з зусиллям туди вставив і закрутив, зафіксував. Потім перевірив осі, змазав їх. Вийшло, що вже на осях вироботка. Після того, як воно якийсь час, видно, під нагрузкою працювало, через те, що філамент забивався там, одразу вироботка пішла. Видно, ще з заводу погано змазані ігольчаті підшипники. Так що бажано при першій же можливості зразу їх змазати, розібрати тут. Бо якість осей, які тут є, видно, матеріал поганий. Зносились вони. Такий от результат розборки. Тобто змазав ці осі, там де підшипники голчаті, і плюс заповнив там п'ять міліметрів цією трубкою тефлоновою. Буду пробувати після зборки, що там, чи щось вплине, чи не вплине на роботу, чи може вже прийдеться купляти новий хотенд цей.